Друзі, усім привіт! Так, ми повертаємося до вас з трансляціями, і це останній матч чвертьфіналу клубного товариського турніру. Туринський Ювентус буде вдома приймати мадридський Атлетіко. Ростислав сьогодні Кравченко зі мною в студії знаходиться. Ми з ним третій матч коментуємо. Привіт, Ростиславе, радий тебе чути.
Привіт, Владе, тебе також радий чути та вітаю всіх глядачів. Попередні матчі плей-офф показали таку планку, що, сподіваюся, цей матч буде їй відповідати. А може, і навіть перевершить, хто знає.
Сьогодні, до речі, Ювентус дебютує в своїй старій формі, в якій вони ще грали, в середині 2000-х, ми так це скажімо.
Раритетна така.
Та раритетна, і подивимося, чи допоможе сьогодні ця форма Ювентусу отримати перемогу у матчі з матрацниками. А взагалі, якщо говорити щодо останньої зустрічі між цими командами, Ювентус обіграв Атлетіко ще в першому нашому турнірі 1-0. Тоді Кріштіану Роналду приніс перемогу туринцям вже у додатковий час.
Цікаво буде поглянути на цей ремейк попереднього фіналу. І чи нарешті зможе Атлетіко, що в реальному житті, що тут здолати команду, в якій грає Кріштіану Роналду. Зазвичай в них з ними складалися проблеми. Побачимо.
І бачимо, виходять команди на поле. Який перформанс нам продемонстрували режисери на початку гри? Цей нічний, а точніше вечірній стадіон Альянс Стадіум. Виглядає дуже круто.
Так. Він гідний звання найкращого стадіону Італії, бо знаємо, що зазвичай в Італії старі стадіони, а це найновітніший.
Ну що ж, а ми перейдемо з вами до складів команд і розпочнемо з господарів сьогоднішнього матчу, з туринського Ювентусу. На воротах грає Войцех Щенсни, в захисті зліва грає Олександро, справа Олександр Арнольд. Двоє центральних захисників: зліва грає Каліду Кулібалі, справа грає Матіас Деліхт. В опорній зоні сьогодні грає Джозуа Кіміх. Центрального півзахисника грає Тьяго Алькантара. А так, більше, можна сказати так, вище грає як роль атакуючого півзахисника, але він грає все-таки центрального, це Луїс Альберто. І в нападі грає троє нападників. Зліва грає Кріштіану Роналду, справа в нападі, як відтягнутого форварда, грає Неймар Джуніор, і в центрі нападу грає Чіро Іммобіле. Головний тренер команди Павло Лебедєв. Схема на гру 4-3-3, вона без змін. Я передаю слово Ростиславу, і він вам озвучить склад мадридського Атлетіко.
На воротах у Атлетіко грає Ян Облак, края захисту Давід Алаба та Кіран Тріп'є, в центрі захисту грає Хосе Марія Хіменес та Стефан Деврей, двох опорних півзахисників грають Томас Партей та Сауль, лівого півзахисника грає Тома Лемар, правого півзахисника грає Ніколя Пепе, атакуючого півзахисника грає Феліш.
І зараз небезпечно Ювентус атакував, поки говорив Ростислав, і Ростислав продовжує.
Ух, який момент. І єдиного нападника Атлетіко грає П'єр-Емерік Аубамеянг в форматі 4-2-3-1, головний тренер Даніел Куц. Як бачимо, Атлетіко виходить в новій формації. Побачимо, як вона себе покаже.
Та, з одним нападником будуть грати, це П'єром Емеріком Обамеянгом. Що ж, побачимо.
Так, побачимо. О, фол одразу ж.
І вже фол. А це може бути небезпечно.
Якщо говорити про Атлетіко, вони вийшли із групи, моя команда з ними грала, захист у них достатньо чудовий майже в кожному матчі. Так, матч з Байером був невдалий, але все показували, але з реалізацією щось було не дуже. Можливо, Даніл зрозумів, що краще з одним нападником, буде більш результативніше.
Олександр Арнольд подав на Кріштіану Роналду, він вирішив через себе пробити.
Якби ж.
Але, ну, в захисті у Атлетіко теж є хлопці, які можуть відбирати м'ячі. Давайте на це звернемо увагу.
Альберто.
Олександро, подача і...
Але це подача, удар! Матч з Арсеналом не закінчився, Ян Облак продовжує.
Ян Облак, він таке відчуття, він не відпочивав, він готувався до матчу саме з Ювентусом.
Так. Я як згадую той удар Ібрагімовича, дуже схоже. Схоже було, і сейв такий же.
Але якби ще від Облака в ворота залетіло, то я відчуваю, було б дуже сумно Облаку. Кріштіану Роналду подача!
Так, але він в формі, подача.
Як Ювентус зараз насідає.
Дуже активно.
Олександр Кіміх, Кріштіану Роналду.
Тіаго.
Луїс Альберто ще може пробити, але віддає на Чіро Іммобіле, Чіро Іммобіле.
Відпасовує. О, який пас! Ні, так просто Яну Облаку не забити.
Він такий хлопець, що, ну, такі м'ячі то він точно не пропустить.
ПП.
Ми бачимо, як на фланзі вже Атлетіко розпочинає свою атаку. Тріп'є.
Взяли під контроль м'яч. ПП.
Парті. Віддає на Тріп'є. Тріп'є може подати.
Буде подача.
Так і робить П'єр-Емерік Аубамеянг!
І удар!
Але вище пробиває П'єр-Емерік.
Хороший шанс, хороший.
Яка атака? Подивись на ці передачі. Все в один дотик. І Тріп'є подав. Просто що, ну, не вистачило точності саме в ударі головою для П'єра Емеріка Обамеянга. Але, знову ж таки, це тільки 24-та хвилина, нагадаю вам.
Так, з захистом Ювентусу дуже важко, бо, як на мене, це ледве удар!
Чіро Іммобіле 1-0!
Що тут про захист говорити? Про атаку треба. Чіро виправляється за не дуже.
І забиває 1-0.
Так. Я пам'ятаю, в одному з попередніх матчів, чи я казав, що Іммобіле провів не найкращу гру, але він виправдовує довіру свого тренера.
Павло Лебедєв зараз стояв на ногах і вже кричить, певно, на весь Альянс Стедіум, який Чіро Іммобіле красунчик.
Ну тут так, тут я не думаю, що Облака <laughs> можна в чомусь звинувачувати, бо захист провалився, як на мене.
І ще хотів би сказати про передачу Луїса Альберто, яка вона була точна.
Так.
І,
Видно, що вони як зв'язка Луїс Альберто та Іммобіле ще з Лаціо.
можливо, награвалися передачі на тренуваннях у Ювентуса.
Так, можливо.
І 1-0. І зараз треба вже Атлетіко включатися. Сидіти в обороні це зараз немає сенсу.
Так, потрібно забивати.
Пепе, але Олександро грає у відборі. Ну, зліва він і на протязі турніру себе показував досить-досить вдало саме в грі в захисті.
Так.
Ювентус, нагадаю, не програв жодного матчу. Було зафіксовано дві нічиї у команди Павла Лебедєва. І команда зайняла перше місце і вийшла впевнено в плей-офф.
Так, ще до забитого м'яча хотів похвалити захист, що в груповому етапі він себе дуже добре показував, але і зараз блокують удар.
Сауль, поки подача П'єр-Емеріка Обамеянг.
А кутовий наче.
А там не зрозуміло тільки від кого м'яч вийшов, бо так,
Від Кулібалі, здається, зараз побачимо.
ну, наче від Каліду. Але, можливо, ні. Ні.
А таки ні. Здалося, що суддя показує на кутовий прапорець.
Там просто незрозумілий був такий тичок у Каліду Кулібалі з П'єр-Емеріком Обамеянгом, і певною мірою здалося, що все-таки від Кулібалі.
Угу. Так. Спокійно Ювентус грає.
Зараз Ювент вже зараз контролює м'яч Атлетіко. Ну, поки що я не скажу, що саме проблема в тактиці Атлетіко, тут скоріше Ювентус дуже сильно насідав і реалізував свій момент.
Добре. І без м'яча дуже достатньо на високому рівні грають.
Бачимо, Жуао Фелікс. Тома Лімар.
Лемар. Буде подавати?
Давід Алаба, простріл! <gasps> Нічого собі добивання може бути!
У-у-у, попередження, добивання!
Як? Як?
Ай-яй-яй!
Я не знаю тільки що...
Офсайд! Здається, офсайд чи що там? Чи вийшов м'яч?
Ні, м'яч вийшов, це не був офсайд, але який це був простріл від Тома Лімара.
Ага. Ні, це, здається, Алаба. Але там...
Ой, я вибачаюсь, Давід Алаба, так.
Так. І, а ну, зараз що буде? Буде подача.
Подача і не забиває.
У-у-у.
Давайте подивимось на повторі, хто це був по воротах.
На Кріштіану випадково, ну.
І це був Кріштіану Роналду, до речі, так.
Ага. Гарна нагода була. Поки найнебезпечніші моменти, окрім голу Іммобіле, з подачі відбуваються.
Вибиває Ян Облак, одну хвилину додав арбітер, і вона вже майже вийшла. Де Ліхт. Олександр Арнольд і все. 1-0 в першому таймі. Ну що ж, Ростиславе, як тобі гра від команд у цій першій 45 хвилинці?
Ну, Ювентус показує таку, знаєш, чемпіонську гру, вони налаштовані захищати свій титул. Атлетіко ближче до кінця першого тайму вже більш впевнено грали, і мені здається, що вони і в другому таймі продовжать такими ж темпами, то вони зможуть таки пробити оборону Ювентусу.
Бачимо статистика: 4 удари, 3 ствір у Ювентусу, 2 удари, 1 ствір у Атлетіко. Але знову ж таки, це перший тайм, і я рахую, що ще все попереду. 1-0 це рахунок слизький, і матрасники можуть показати ще свою гру. Подивимося, як буде у другому таймі.
Хіменес.
Зараз вже Атлетіко знову контролює м'яч.
Переведення, але Олександро знову.
Олександро вже і в другому таймі показує, що він вміє грати зліва. І це, знаєте, натяк для Павла Лебедєва, що не потрібно мені шукати підміну у вигляді кращого гравця на мою позицію.
Тіаго проходить як, але втрачає м'яч.
Пепе бачимо з м'ячем. Віддає він на Жуао Фелікса. Жуао Фелікс на Хіменеза назад.
Поки все перекривається гравцями Ювентусу.
На Тома Лімара, Тома Лімар. Сауль!
Сауль.
Але не пройшла передача Кулібалі.
Ух, майже.
Контролює.
Кулібалі на місці.
І вже знову Ювентус будує свою атаку. Зараз м'яч контролюють.
Каліду.
Кулібалі вибиває вперед.
Ого.
Парті віддає на Пепе.
Пепе.
Пепе віддає на П'єр-Емеріка Обамеянга, і вже Де Ліхт вступає у відбір.
Ух, ну який захист. Який захист у Ювентусу.
І яка зараз передача на Кріштіану Роналду, він може пробити по воротах.
Знову. І Роналду буде бити.
Віддає Луїс Альберто.
А ні, пас.
І зараз добивання 2-0!
І удар! Гол!
Чіро Іммобіле!
Чіро! Це Чіро Іммобіле!
Ого! Який гол! Фантастика!
Дуже шедевральний гол.
Удар заблокували, і м'яч перелетів, і Чіро Іммобіле на підхваті. Але як Кріштіану Роналду віддав? Луїс Альберто мав пробити, удар його заблокували. І ну Чіро бере і забиває зараз.
Так, опинився в потрібному місці в потрібний час.
Зараз П'єр-Емерік Аубамеянг. Жуау Фелікс віддає передачу, але ну, не вистачило П'єру Емеріку.
Фелікс, і закидушка!
Ну треба щось перебудовувати Атлетіко. 2-0, це вже серйозні питання в мене зараз до гри мадридців, хоча я не скажу, що вона є поганою.
Так. Просто коли Ювентус грає на кожній ланці, що в захисті, що в півзахисті, що в атаці ідеально, ну майже можливо ідеально, на кожній ланці, дуже важко щось створювати.
52-48 володіння. Різниця невелика.
Алаба?
Подача і заблокувалася. Подача і буде...
Ні, свого наче влучив.
Ну, має бути кутовий.
Наче свого влучив.
А, в свого. І точні передачі, подивись, 86-85.
Так. Так, рушійною силою Атлетіко наче є тільки фланг Алаби. Щось з нього створюється, але може Ніколя Пепе.
П'єр-Емерік Аубамеянг. Жуау Фелікс!
І удар!
Від Тома Лімара. Але удар не вийшов. Войцех Щенсни на місці.
Делікт.
Кулібалі.
О, який пас в центр поля.
Каліду Кулібалі вперед!
Спокійно.
Але Деврей грає.
Ого.
Пепе на фланзі.
Пепе. Ой, Кулібалі.
І тут був фол. Фол був.
Тут фол, звичайно.
Парті розігрує швиденько.
Розіграють.
Тріп'є.
Там суддя трохи завадив. І
Тріп'є, Тріп'є. Парті.
все перекрито.
І все Ювентус закриває. Але Жуау Фелікс пробиває, удар блокується.
Перекривається. Блокується. Як же просто хочеться хвалити і хвалити оборону Ювентусу.
Але зараз Сауль. Але неточна передача вже від Сауля йде.
Ух.
Та Ювентус все закрив, всі зони.
Тіаго.
Не можуть прорватися мадридці, ну ніяк.
Так і реально здається, що справа не в схемі.
Та тут реально сьогодні Ювентус грає з такої позиції сили. Ну, як ми пам'ятаємо в фіналі, коли... Але там була нічия, але Ювентус теж створював моменти, могли забивати, але забили тільки у додатковий час. Вже Кріштіану Роналду скористався помилкою захисників і зміг забити той переможний м'яч.
Пепе.
Тріп'є, Парті. Віддає на Жуау Фелікса. І штрафний заробляє Жуау Фелікс.
І... Ух. А ми знаємо, що штрафні у нашому турнірі можуть забиватися.
Але вже суперечка.
Оу, емоції.
І Каліду Кулібалі отримує жовту.
Так. Ну, зараз треба реалізовувати цю можливість матрасникам.
Зараз, ну, вже іншого вибору у Кулібалі не було, тому що Фелікс міг пройти.
Угу.
Вже треба було якось зупиняти цього швидкого генія. І Кевін Тріп'є буде бити по воротах.
Так, а він добре їх б'є в реальному житті. І удар!
Тріп'є, удар 2-1!
Забиває Кевін Тріп'є!
Я ж казав, добре!
І він забиває!
Добре відіграє.
І він просто робить все як по книжці для...
Так. Інтрига живе, інтрига жива. І буде жити до 90-ї хвилини.
І буде жити. Я хочу сказати, що, знаєте, все записано в книжці для гравців, які б'ють штрафні.
Так.
І він по цій книжці забиває. Ну як по-іншому можна казати?
Ідеально.
Я не знаю.
Час є, час є.
2-1. Але часу небагато, але він є, да.
Угу. Чи дасть Ювентус ще один момент, щоб Атлетіко створив, побачимо.
Знову ж таки, як Ювентус може зараз закритись і грати по рахунку. Якщо Кулібалі
Кулібалі знову вибиває, це дивно, це протягом цього матчу.
вперед, саме вперед, але ж, ну, Чіро Іммобіле не може зачепитися одразу за м'яч.
Так.
Жоао Фелікс, П'єр-Емерік Обамеянг, Сауль.
Обамеянг. Сауль.
Віддає на Вітоло. Вітоло вийшов на замін, до речі, замість Лімара.
Повертає. Так, Партей.
Віддає П'єр-Емерік Обамеянг.
І буде удар чи ні?
Не б'є.
І Обамеянг.
І зараз б'є по воротах, але поряд зі стійкою П'єр-Емерік.
Треба бити. Ой-ой-ой! Який шанс!
Який момент мав.
Як розібрався.
Як пробив, але з-під гравця Ювентусу.
Так. Зовсім трошки не вистачило.
І ще одна заміна. Замість Обамеянга вийшов на поле Альваро Мората, але часу зовсім мало. 85-87 по
І атака Вітоло.
точним передачам Вітоло.
І бий, пас, удар, бий!
Віддає! Жоао Фелікс Мората! Рятує Войцех Щенсни!
Ой, чесний!
Ну що він робить? Ну що це?
Облак! Облак має бігти. Облак має бігти, точно, я вважаю.
Я не знаю, хто вже буде бігти, але подивись, що робить Войцех Щенсни.
Як? Можливо, це сейф на півфінал, хто знає. Ще є останній шанс.
Дуже, ну, не, я тільки не тільки одне питання, скільки додасть арбітр?
Так, останній точно шанс.
90 хвилина. Деврей буде подавати. Подача!
Це дивно, от так подача і...
І 3 хвилини додав.
Атака продовжується, атака продовжується.
Пепе! Деврей.
Деврей.
Але куди ця передача?
Куди?
Чіро Іммобіле віддає!
Контратака!
Неймар біжить з м'ячем!
Ні. А, проходить, проходить!
Неймар! Неймар проходить, б'є по воротах, але не вдало.
Неймар. Куди?
Взагалі не зрозуміло. І вже зовсім мало часу.
Я взагалі здивувався, чому Деврей подає.
Облак вибиває вперед. І все.
І все.
2-1 Ювентус виходить у півфінал.
Ось вам і кінцівка матчу.
Нереально. Просто щось нереальне.
Просто шок.
Я не знаю, як витягнув той удар Войцех Щенсни. Ми зараз це подивимося у хайлайтах.
Сейф на півфінал.
Реально, я не знаю. Мората, я вже думав, що він заб'є, чесно.
Який би він був джокером.
І там наскільки передачі Вітоло пройшов, віддавав і... Ну, ми зараз, да, це перший тайм, поки нам показують моменти, ми дійдемо до другого. Луїс Альберто сьогодні теж стільки передач віддавав у Ювентуса.
Та взагалі, Альберто вже котру гру грає на високому рівні.
Нереальний матч. І знову чвертьфіналу нам подарували емоції. Я дійсно, знаєте, я не знаю, це можливо якась магія. Можливо, команди почали грати в атакуючий футбол в стадії плей-офф товариського турніру. Воно все-таки, ну ви бачите самі, що у нас відбувається.
Та взагалі.
І Луїс Альберто, яка передача була в першому голі, і Чіро Іммобіле сьогодні зробив дубль. Дубль, який приніс перемогу туринцям. Далі дивимось удар Тома Лімара. Але удар заблокували.
Захист Ювентусу майже, я б сказав, до 80-ї хвилини майже ідеально грали. І потім Атлетіко зрозуміли все або нічого, і почали нагнітати і нагнітати.
І ось 59-та хвилина. Гол. Кріштіану Роналду почав атаку, удар. Заблокувався Луїс Альберто і далі Чіро Іммобіле був на підборі. І, до речі, вийшло так, що ось цим відскоком Луїс Альберто зробив другу гольову передачу.
Записались. Так, записались таки.
Давайте подивимось з цього ракурсу. Так, від Луїса Альберто м'яч відскочив і, ну, Чіро Іммобіле був. І він залишився один. Ніхто із захисників Атлетіко не очікував, що він там буде стояти. І ось, будь ласка.
Але він у потрібний момент вімкнувся і забив.
Далі Жоао Фелікс пробивав і Войцех Щенсний. Ну, сьогодні він герой матчу, це точно. Зараз ми вже дійдемо до того моменту. Ось, це гол Кевіна Тріп'є. Тут попередження отримав Каліду Кулібалі. І який гол забив Кевін Тріп'є.
Космічний.
Як сказав Ростислав, що він може забити, він забиває. Ну, я не знаю.
Так. Як в реальному житті, він добре б'є штрафні. Він, якщо не помиляюся, і в збірній Англії б'є, коли грає.
Далі бачимо Альваро Мората.
І удар Морати, так.
Оцей момент, так, от на цьому моменті ми заакцентуємо увагу і нереальний сейв. В кут вже бив.
Вийшов на 87-й, так. І міг такий важливий гол забити.
І було би 2-2. Далі б взагалі не зрозуміло, що було б у додатковий час.
Так.
Бачимо, по ударах зрівнялася статистика. 7 ударів 5 ствіру Ювентус, 7 ударів 4 ствіру Атлетіко. Різниця саме ударів ствір. На один менше у мадридців. І навіть по передачах, подивись, 112 на 115 по успішним.
Майже ідеально все в порівнянні одне з одним.
Так. В першому таймі була зовсім інша статистика, в другому воно все вирівнялося.
Так, ну і Атлетіко, коли пропустили другий, зрозуміли, що вже всіма силами треба йти уперед.
Нагадаю, Ювентус провів матч без замін і виходять у півфінал, щось роблять теж нереальне знову в цьому турнірі, як і колись в першому турнірі, який ми проводили. Це взагалі. Чіро Іммобіле 7,5 отримав оцінку, гол, ну точніше гол, 2 голи плюс 7 успішних пасів з 9. Я рахую, що супер успішний матч він провів сьогодні. Ну і Кріштіану Роналду сьогодні теж зіграв непогано, 6,0 отримав.
Так. Непогано, так. І як асистент себе показував, роздавав передачі. Не розумію, чому захист такі низькі оцінки. Майже всю гру ідеально грали.
Ну, тільки єдине було питання до Кулібалі, чому він постійно вибивав м'яч вперед. Ми цього не знаємо.
Так, це питання. Можливо, якісь тренерські напрацювання, хто знає.
Все можливо, так. Три сейви зробив сьогодні Войцех Щенсний, але я б поставив би 7-0, 7,5 точно, не 6,5. Це мало для сьогоднішньої гри цього голкіпера.
Погоджуся. Після таких важливих сейвів, звичайно, 7 була б заслуженою.
Ну і по Атлетіко пройдемося. П'єр-Емерік Аубамеянг сьогодні теж активний матч провів. 6,5 можна було б йому поставити. Гол, який забив Кевін Тріпп'є, він заслужив сьогодні оцінку 7-0 хоча б, але Конамі так не вважає. Ну що ж, це теж питання. Ян Облак теж 5,5. Чому 5,5? Два голи.
Рятував, так. Ну, пропустив таку, так.
Я не рахую, що ті два голи на його совість.
Угу.
Ну все-таки там, по-перше, другий м'яч був впритул,
Близька відстань. Угу.
а перший м'яч був, ну, вже теж там або виходити, або, ну, стояти і тут теж, ну, я не знаю, це якби він в першому голі зробив би сейф і відбив би той м'яч, це було б щось нереальне.
Угу. Ну так.
Але зробити нереальне, насамперед, це дуже важко для голкіперів. Хто б там що не казав, знаєте, з футбольних експертів. Ну що ж, і ми з вами завершуємо цей поєдинок. Дякую, Ростиславе, що ти приєднався. Дякую всім глядачам, хто дивився чвертьфінальні матчі. І ми з вами вже зустрінемося у півфіналі. Тож, до зустрічі і грайте в футбол.
На все добре.